Всім привіт, з вами Scratch, і сьогодні я буду проходити Geometry Dash World на сто відсотків. Перший уровень Payload, дві зірки. Ну, простенький, дуже простенький уровень. Я б навіть не сказав би те, що він в стилі Finger Dash. Ну, якоби Geometry Dash World слила усе, що буде в Geometry Dash два точка. Ну, а я проходжу цей уровень налегке. Далі у нас Best Mode. Так само нормал, дві зірки, але я якось тут умудрився здохнути. Також гарний декор. Його full версію навіть засунули в Gauntlet Choice. Ну і про цей уровень мені практично немає що сказати. Єдине те, що на ось цьому місці є тройні шипи. Далі просто найлегша частина. Ну і все. Я проходжу цей уровень так само. Далі у нас машина. Вже норма, три зірки, як я його ще називаю Powergeist X. Але його практично не можна назвати X, тому що тут абсолютно усі уровні short, а Powergeist long. Тут так само практично немає нічого сказати, окрім, окрім двох фішок на кораблику. Там можна пролетіти, але я там не знаю, як пролетіти. Тут і тут прольоти. Майже на самому кінці уровня. Я так само проходжу без всяких труднощів е, машину. Далі у нас Years. Гарний декор. Купа мувов. Дуже легкий уровень. Єдине, що із важкого можу підмітити ось цю частину. Тут, тут я розумію, те, що стрілки, але е, починаючи, починаючи, ігроки можуть не змогти під, опуститися в певний момент. Ну, ось це останній уровень Дешленда. Frontless. Нормал, три зірки, так само, як і Years. Я пам'ятаю, ну я не можу цю історію забути. Те, що я пам'ятаю, мені мій друг дав пройти цей уровень, де він його не мог пройти. Я його взяв і з першої попитки пройшов. Що ще можу заявити? Дуже прикольний уровень, його full версію навіть засунули в Lava Gum. Я також без мельчайших проблем проходжу цей уровень.
Ну і далі у нас Toxic Factory. Далі Space Pirate, я тут умудрився здохнути. Так само, як і на Best моді. Тут так само немає нічого важкого. Оця частина трішки може бути важкою. Ось ця чуть-чуть, бо це, можна сказати, мега-примега полегшена версія Deadlock. І важко можна примітити оці от вилазуючі штуки. Далі я вирішив пойти не по порядку, і я не проходив Страйкер, а перейшов на Embers. Тому що я Страйкер ніколи з першої попитки не проходив. І я побоявся, що я здохну десь, так що я вирішив спочатку пройти Embers. Так само гарний уровень із прикольним декором. Його частину на його, можна так сказати, скопірував і засунув на Edinburgh Robots із Geometry Dash Meltdown. Я так само проходжу його без проблем. Далі у нас, ну не далі, попередній Страйкер. А хотів сказати, що усі попередні уровні, які я називав, це були нормал три зірки. Ну і я думаю, те, що нема сенсу розповідати до кінця, які це зірки, ну, скільки тут зірок, яка це сложність. Я сам поставлю там в уголку, можете глянути. Ну і там уже до кінця тільки три зірки буде. Це перший при перший раз в моєму житті, як я проходжу Страйкер з першої попитки. Далі у нас раунд один. Також гарний уровень, легкий. Я тут так само раніше умудрявся здихати. Ну і не було майже реклами, практично не було до цього. Ну, не було реклами в Дешленді. Появилась в Toxic Factory. Мені цікаво, який наступний буде острів. Гарний фон, ну але я так само проходжу цей уровень без проблем. І найостанніший уровень Monster Dance Off. Short, як усі уровні в цьому доповненні. А, я так само хотів сказати, тут золота, золо, тут залатали скіп е, волны, і хотів ще що сказати, те, що якщо ви не знаєте, як отримати цього скіни за оце от доповнення, вам треба зарягати свій аккаунт в цих доповненнях, потім нажати save, ну, після тих уровнів, і потім нажати load в оригіналі.